Одне з питань, які сьогодні задають бухгалтери, чи потрібно подавати до Фонду соціального страхування новий звіт, що це за новий звіт, коли його подавати і в які строки. Новий звіт до Фонду соціального страхування подають переважно ті страхувальники, які пережили в поточному звітному періоді перевірку Фонду соціального страхування. І якщо у вас немає заборгованості по сплаті страхових внесків до Фонду нещасного випадку чи Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності станом на перше січня дві тисячі одинадцятого року, і ви не проходили перевірок Фонду соціального страхування, подавати вам новий звіт до фонду не потрібно. А ще мене дуже часто запитують бухгалтери, як правильно визначити середню заробітну плату, розрахунковий період в окремих випадках. Наприклад, жінка, яка у лютому вийшла із відпустки по догляду за дитиною до трьох або шести років, у березні надала лікарняний листочок або лікарняний по вагітності та пологам. Як правильно визначити розрахунковий період і розрахувати суму допомоги? В цьому випадку розрахунковим періодом буде період за останні дванадцять місяців перебування у трудових відносин з першого березня минулого року по двадцять восьме лютого поточного року, де є дні поважних причин, які вилучаються з розрахункового періоду. А ще запитують про заповнення податкового розрахунку за формою один Д Ф. Нова ознака доходу в один Д Ф сто дев'яносто чотири неоподатковані доходи. Що відображаємо? Про все це ми поговоримо двадцять четвертого травня на великому семінарі із заробітної плати. І вечір теж буде незабутнім. В компанії колег та подруг попліткуємо за келихом шампанського. А на десерт захоплююча комедійна вистава. Чекаю на вас у залі або ставайте онлайн-учасником.